Легендар! Легендарка просто! Все, відкриваємо легендарку. Дивіться, вона тепер стріляє такими крижаними. Так, почекайте, як це крига? Е, лі, це, це кол, кол? О, дивіться, п'ять тисяч хп, нормально. О, дивіться, які в мене графіки прикольні. Е, ракета!
On the road, baby, I just lost control. These nights keep on taking toll. Find me out here on my own.
Йоу, друзі, всім привіт! Ви на каналі SanCool. І в цьому відео ми будемо відкривати та забирати круті подарунки в Бравл старс, які нам роздали розробники в честь завершення івенту. Ну що ж, мені вже дуже хочеться забрати, я чекаю з нетерпінням, тому давайте, сьогодні буде дещо цікаве. Ну що, давайте, погнали. Заходимо в магазин і давайте. Так, о, гіперзарядний. Давайте, відкриваємо його перший. О, ребят! Да, Ребзі, давайте, відкриваємо! Як я довго цього чекав. О, давайте, погнали. О, так, на, на Джесі, по-моєму. Да, по-моєму, на Джесі дали. Ну, нормально. Давайте тепер відкриваємо десять стардропів. Це взагалі імба. Так, давайте. Епік. Ну. Так, сто таких, давайте швидесенько відкриваємо. Так, п'ятдесят монет норм. О, знову епік. Ну, стрьомно, стрьомновато. двісті монет. Так, давай, відкриваємо, давай. сто монет. Так, ну поки що фігня падає, але теж норм. Халява від розробників, це взагалі імба. Так, ну що, далі відкриваємо. Давай, ой-ой-ой. Так, двадцять п'ять, блін, давайте щось покрутіше. Ні на твінку взагалі міфік. О, скін на Дінамайка. Во, ось такий скін на Дінамайка. дві тисячі п'ятсот блінків. Та ви що, розробники? Оце порадували. Ой, іконка ще імба. І ще один рандомний гіперзарядний. Давайте, відкриваємо, давайте. Раз, два, три. Погнали. Вау, на, на це. А, на Тіка, на Тіка дали імба. Шість подарунків. Давайте, подарунки. Давай, відкриваємо. Швидко. Давай, давай, давай. Блін. двісті монет імба, давай. Блін, рарка. Давайте, от так, у мене команди є, давай. Та нема в мене ніяких команд. Жорстко. Так, давай. О, ще двісті п'ятдесят блінгів, це взагалі імбуля.
О, ну ось такий скін на Пенні. А ні, це не скін, це новий персонаж Пенні, імба. О, дивіться, новий рік в Бравлі. О, дивіться, на носки Бравл Старс. О, вау, дивіться, епік. Міфік, міфік, міфік просто. Давай. Легендар! Легендарка просто! Все, відкриваємо легендарку. Вау, просто я заскріню! Легендарка просто! Давай! Давай, давай, відкривай! Давай, легендарний, перший, перший в житті моєму, давай! Давай, давай, давай! Вау, давай, кого? Скін на Ніту. Ну, якщо чесно, таке собі, але піде, піде ж, підійде. Нормально, підійде. Тисячу монет, але легендарка перша в житті моєму. Ще дали тисячу монет, ось так якось все. Ми всі подарунки забрали. Дякую велике розробникам за такі емоції, за, за подарунки, взагалі імбові. Зараз ми затестимо. Так, давайте заходимо. Ой, я не сюди зайшов. Так, дивіться. Воу, так, стоп. Де, де, де вона? Вау, новий скінчик, імба просто. Скін на цю потім. Вау, новий, новий персонаж. Дивіться, ну прикольно, прикольно. Так, скін на Тіка, давай. А, ні, стоп. Тік. А, ні, я Тіка вибив, я Тіка вибив. Так. До речі, я вже скоро розблокую Олі. Взагалі імба. Просто імбуля. Ну, нормальні скіни мені попадав. Так, почекайте, там на Ніту ще щось падало. На Дінамайка, на Дінамайка. В мене є ось такий імбовенький скін. І тепер ось такий, вау. Ну, дякую велике розробникам. О, я просто не купив нічого на День Валентина, але нічого страшного. Так, на Ніту. Так, вау, ні. Я забираю свої слова назад, скін імбовий. Так, вольт. Ну, норм. Коротше, зараз затестимо. Так, хтось мене тут запрошував десь, да? Почекайте, Україні тут. Ні. Онлайн. Ну, давай. А як? Променчик. Мене він зі мною хотів зіграти, але нічого. Так, ладно, давайте затестимо. Новий скін. Во. Ну давайте затестимо. Так, давайте виберемо якийсь ось такий типу режим і погнали. Зараз затестимо в цю імбульку. Просто розраби то просто.
Просто імба. Так, ну що, давайте. Погнали. Опа, брав, все. Так. Вов, дивіться, п'ять тисяч хп, нормально. О, дивіться, які в мене графіки прикольні. Е, ракета, ракета прилетіла, алло. Ось, та, ось такі сніжинки вона випускає. Ну, прикольно. Ну, по-моєму, три скіна чи чотири випало. Ну, в принципі, нормально. Могло б щось і покруче із легендарного, як мінімум, з легендарного подарунку випасти. Але це перше в моєму житті випав легендарний подарунок. Ну просто імба. Значить, все ж таки Саньочок знає якісь команди. Воу! О, дивіться, які графіки. Жорстко. Так, давайте. Давай, давай. Ой, мені хана, мені хана. Во, дивіться, заморозив, всіх розвалив. Але й мене теж розвалили, так, нормально. Так, це, це не Джесі? Чи це Джесі? Я щось не... Я щось запутався трохи, ладно. Ну, імбово вона була. Во, от, ви бачили, прилетів? При, прилетів снаряд. Нормально так. Во, ракета летить. У нас вблизі таку вбиває. Да, агросмайлик. Давай, иди сюда, давай. Підходь, підходь, давай, давай, просто хорош. Давай зараз. Во, Санючок, крутий. Давай просто імба. Може, я апну на ній п'ятдесят кубків, а? Ставте свої ставки. Апну я чи ні? Пишіть в коментарях. Так, давай. Вов, давай, давай цього єдинорога. Чи як його? А, мені хана. Біжим, давай. Давай, ну давай їхній, їхній сейв. Давай, давай, давай. Давай, давай, трішки. Один удар залишався. Як мінімум два удари. Треба катку дограти, давай. Трохи злимось. Так, ну нічого. Во, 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 давай. Ні, хана. П'ять? У нас сто, сто відсотків, а в їх п'ять. Ну тім, давай тащи. Ну, ну реально, ну тім. Хорош. Вісім. О, ще завдання виконав. Хорош, давай. Тут роздають нам ще. Воу, у мене скоро три тисячі ку-, Ні, у мене скоро дві тисячі двісті кубків. До речі, можете мене привітати з дві тисячі кубками. Ось так якось. Ну що, давайте тепер затестимо скін на... Почекайте, оце Джесі, да. Оце Джесі, а ми зграли, почекайте, за оцю Джекі. Ось така. Коротше, давайте тепер затестимо скінчик на Ніту. Погнали. Давайте тільки інший режим, звичайно. І вперед. Погнали.
Взагалі, як вам по- залітають мої відосики по Бравлу? Пишіть в коментарях. Так, а чому не заставка не помінялася? <laughs> Новий рік у Сані. Ну, що ви хотіли? Новий рік це імба. Так, ладно, давай. Браво. Ніто. Так, давай. О, дивіться, вона тепер стріляє такими крижаними. Так, почекайте, як це крига? Е, лід це, це кол, колд якось колдик. <laughs> Лід, колдик. Колик, якщо ти див... якщо ти дивишся це відео, передаю тобі величезний привіт. Так, давай. Вов, давай, вали. Колд, холодний колд, холодний колд. Ладно, давай. Вов, дивіться, знесла просто. На, на, ну, ну її качати треба, ну її просто качати треба, Ніту. Просто треба прокачати так нормально, знаєте, типу. Так, давай. Ніто, так, давай. Цікаво, а що буде, якщо випустити медведя? Так, медві... медведя. О, давай, випускаємо. О, дивіться, який в його скін. Імбовий, кстати, да. Давай, вали. Братанчику, вали його. Чи її, чи його, я не знаю. Я не побачив. Так, робот, давай нафіг. Во-во-во-во-во. Давай, на! А куда? Давай! Йди! Трошки поплачемо, нічого, плак-плак. Буває. Так, во-во-во, мені, мені хана чи ні? Ні, ще. Давай сюда. О, хорош. Хі-хі-хі-хі. Да-да-да, хі-хі-хі-хі. Звичайно. Так, во, мені хана, кислота просто. Кислота ця просто, я не знаю. Так, во, хорош, я завалив. Давай ще цю, цю. Давай, іди. А, ні, цей робот. Мені хана зараз буде. Просто, да ну нафіг, ну куда? Це хана. Ніта, давай, вали, Ніта. Я вірю в тебе, давай. Ну Тім, грайте, алло. Боже, грайте вже. О, мені гейм. Скоріше, ну, ну хана просто. Да, Тім, звичайно, Тім топ у мене, да. Хорош. Ой, боже, ти задовбала мене вже за карту. Та на. Куда ти біжиш? Криса, ти тікати не можеш.
Угу, давайте. О, хорош, ми виграємо. Давай, давай, хорош. Скоріше, давай, давай, гем. І валимо, просто валимо, давайте. А, ось я, я вже загубився тут. Та тім, валимо. Давай, ой, хорош. Ай, тігр. Хорош. Все. Юху. Єс. Аба... Обоюдно. Ладно, я, я так в якості прикола сказав. Так, променчик. Це, напевно, абсолютно не кинув. Здорово. Ну, по-моєму, він. Ми з ним домовлялись, да? Все, коротше, давай. Зараз затестимо скін на Дінамайка. Хорош, Дінамайк. Ну що, погнали? Так, а що тут? Давай в фут- футбік зіграємо, а? Давай. Давай. Все, запускай. Взагалі обнова топ. Якщо розраби роздали такі подарунки, ну, тип, е, типа, в честь завершення івенту, значить, скоро буде нова обнова якась. Будемо чекати з нетерпінням. Як мінімум я чекаю. Так. Вов, дивіться, які Т Н Т гарні. Ну, розраби топ, що я ще можу скач- сказати. І бері, бері. Хорош. Та куда? Та ну! Там один, там один взагалі. Так, ні, не виділися мені тут. Так, давай, сюди. Та на, я з бомбу кину. Давай, о, хорош, взорвав трохи. Блін, міп, ну. Ну, блін, ну це хана. Нафіг я взагалі пішов в цей футбол. Ну ладно, хоча б протестуємо Дінамайка. Ну, як мінімум скін на, новий на нього. На. До речі, я хочу запустити на каналі рубрику "Добив", наприклад, якогось персонажа до п'ятдесятого. До п'ятдесяти кубків, коротше, максимальний. Там, щоб радужний, воно таким було. Коротше, ну ви поняли, коротше, було. Рубрика о, взагалі прикольна і хайпиться вона наразі. Дуже добре. Так, давай. На, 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 просто. Ну, Дінамайку ГГ, ну. А це що за чудо? Я, я не розумію, що це за чудо тут, а? Давай, Міпл, та ти задовбав, іди на. Фіг. Так, на, на, м'яч сюди. Нафіг просто. Так, на, давай, давай, на, просто, Міпл, на. На тобі Т Н Т. З Днем Валентина вітаю. Ну, блін, я майже попав. Це бомба була. Давай, мені хана просто. Та ну, Тім, грайте. Все, Дінамайка нема. Мінус Дінамайки, як говориться. Все. Я ж кажу, ні, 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 я не дам забити.
Ладно, в принципі, ми скін затестили, хоч і програли, пофіг. А, почекайте. О, дивіться, можна. А, тут. Тут завжди так можна. Щось я не замічав раніше. Коротше, ось такий скінчик на Дінамайка ми затестили. Ну, в принципі, можна ще одну каточку по биренькому. Давай. Променчик, давай, не підведи мене. Променчик, алло. Ти він АФК чи що? Коротше, все, давай. Останню карту, катку на сьогодні і все. Давай. А чому не ця заставка стоїть? Новий рік не хоче покидати мене, <laughs> напевно. Да, напевно, да. Кирил, серйозно? Да. З нами Едгар хорош. Динамайк. І бері-бері хорош. Ні, ну взагалі Динамайк е, дуже імбовий перс- персонаж, як на мене. Во, мені хана, походу тут. На. На. Так, Едгар, давай. Менше слів, більше діла, як говориться. Давай. О, бомба! З Новим роком! Подаруночок вам. Так, ну, я промазав, як завжди. Так, давай, на! Давай сюди, кидай, сюди. Та на тобі. Та на. Ага, динам... Динамайк може вдалі бить просто. Цімбуля. Так, та нафіг. На тобі, на просто. Тім, грайте, я вас прошу. вісім гемів, скорі. дев'ять, давай, давай десять. Так, давай. Опа, з Новим роком. Від Саніка вам. Ось так. Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Я для вас дуже стараюсь, тому. Так, давай, давай, давай. На, з Новим роком просто. Во, мені хана зараз буде. Хорош, просто хорош, Динамайк. Красава, скін імбуля. Вісім кубків. Так. Ось така анімація на Динамайка. Ну, в принципі, скін дуже гарний. Хоч чимось мене на, на День Валентина, як мінімум, порадували. Ну, там же багато яких. Що ж, ребзі, ми на цьому будемо завершувати. Якщо вам реально сподобалось відео, ставте лайкосик та пишіть в коментарях, що мені грати далі та знімати. Ми затестили в цьому відео нові скіни, ми забрали подарунки, і мені дуже все сподобалось, особливо подарунок легендарка. Ну що ж, будемо на сьогодні ми прощатись. Всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Всім пока-пока.